Міський голова Сергій Соломаха запросив до участі у розширеній нараді керівників управлінь, відділів та структурних підрозділів міської ради, аби обговорити поточні питання на найближчий період. Так, нині завершено прийом документів на конкурси для заміщення десяти вакантних посад. Із потенційними кандидатами проводитимуть співбесіди. Планується підписання низки договорів про співпрацю із сусідніми громадами. Триває робота із оповіщення військовозобов'язаних. Доопрацьовують проект ветеранського простору. На найближчому засіданні виконавчого комітету розглядатимуть низку питань, що стосуються діяльності комунальних підприємств, тож нині відповідальні за це особи працюють над підготовкою звітів. Цьогоріч у Миргородській громаді планують провести День довкілля, тож за установами і підприємствами окремими розпорядженнями будуть закріплені території для організованого прибирання. Працюватимуть у міській раді і над розвитком молодіжної політики. Так заплановано зустріч із молодіжною радою, на якій розглядатимуть пропозиції активістів. Планово триває робота по нарахуванню соціальних виплат, зокрема військовим та В П О. Відсьогодні у Миргороді ще один із проєктів переходить в активну фазу реалізації. Для потреб лікарні розпочнуть встановлювати сонячні панелі. На постійному контролі залишається енергомоніторинг бюджетних установ. Окрім цього, триває моніторинг нарахування податкових зобов'язань. В ході підготовки питань на розгляд виконавчого комітету міської ради, яке відбудеться двадцятого березня, заплановано роботу комісії із захисту прав дітей. Вже найближчим часом відновлять особистий прийом громадян. Міський голова і його заступники, відповідно до графіка, один раз на місяць зустрічатимуться із жителями громади у приміщенні ЦНАПу. Орієнтовно наприкінці місяця відбудеться і засідання громадської ради. Що стосується виконання бюджету громади, то станом на одинадцяте березня цей показник складає вісімдесят відсотків від запланованого. Захворюваність на грип та ГРВІ у цілому по громаді пішла на спад. А от по навчальних закладах нині хворіють до тридцяти відсотків учнів. Та як би там не було, канікули планують розпочати за міністерськими рекомендаціями наприкінці березня, щоб уже першого квітня відновити навчання. Заклади культури продовжують організовувати благодійні заходи на підтримку Зе Ес У. Загалом усі відділи і управління працюють в плановому режимі.